Давай. Короче, мать. Це Коля, ну і ту сою. Все, кидай його. Друзі, всіх вітаю на каналі. До вашої уваги продається трохи сої, дванадцять тонн орієнтовно, перевіяна, протеїн невідомий, але зате вона чиста, чиста, чистенька, як сльоза. Зараз підійду, вам покажу безпосередньо якість сої. Ось така, дивіться, чистенька, чистенька, немає ні стрючка, ні пилюки, гарна. Чоловік хоче за готівку, можливо, комусь треба догрузити машину або ще щось. Без проблем, номер телефона залишу в описі під цим відосом. Звертайтеся, можливо, комусь дійсно вона знадобиться. Молодіж, прийшов час молотити сою, але соя так не думає. Давайте глянемо зараз на мою Вітбі, що з нею робить. Молотить чи не молотить, чи поки залишить до кращих часів. Коротше, Вітбі. Стебло зелене, стрючок через один зелений. Поки що не тріскається, що є її перевагою. Думаю, що цій сої потрібен ще десь тиждень. Ще одна моя соя два нуль чотири, та, що якби казалось би рання, але вона зовсім не рання, тому що, дивіться, ще поки фон зелений, і молотить ми будемо, скоріше всього, що тижнів через два. Мабуть, ця соя пізня. Що мені в ній подобається також, як і в попередній Вітбі, що ця соя не розтріскується і бобики в ній дуже крупні. Давайте глянемо, що вона має, який вид. Ось така, от бачите, сойка. Непогана, доволі непогана, бобик крупненький. Можна її залишати також в якості посівного матеріалу. Ну а там бункер покаже, подивимося, що з неї вийде. Попередньо не дуже мені подобається, що хтось прокатнувся на моєму полі. Це неправильно, треба трошки обминати, тим паче місце, куди проїхати є, дорога тут широка. Ну це ж таке діло. Кожна людина має своє, свій рівень виховання, хай то і на її совісті залишиться. Колеги, скажу вам таку правду, що комбайн Нивка – це сама краща техніка для огородів. Так що зараз їдемо до грядочок, будемо молотити нашу сою. Нарешті вже дочекались того часу, що комбайник звільнився і можна буде згризти огородики. Соя два нуль чотири. Транспорт підігнав. Зараз покажу вам свій транспорт. Ось так повинен виглядати транспорт для жнив сої, для вивозки. Кузов, в принципі, вмістимий. Якраз бігбег у мене є, можна в нього прямо висипати сою і буде все по красоті. Як і жнива, такий і транспорт. Що ж тут придумати? Знаєте, казав чоловік, що соя – це культура для багатих. Хто має багато грошей, після жнив сої їх буде трохи менше, на жаль.
Така ситуація і в нас. В общем, цю сою ми залишаємо на посівмат. Сипле, мабуть, під тридцятку. Цікавості заради переміряю. Зараз візьму прилад, площу, зважимо нашу е, сойку і скажу вам, який результат по врожаю два нуль чотири. Ну, попередньо стручків, звісно, як у самих модних блогерів. Тут не поспориш. Соя виросла на святій українській землі, без міндобрив, за допомогою одного дощу. Ну та дивіться, яка в неї висота. Вище комбайна, бачите? Капітальна. Соя як грім. Комбайник шепче. Зріз як флекс. Питань нема. Дивіться, як низенько. А казали, комбайн Нива не годиться. Та нормальний комбайн. Це я вам скажу король огородів. Як наша сівалка Деметра, так і комбайн Нива. Без нього ми б не обійшлись ніяк. Дивіться, буквально трошки і вже все. Один прохідик і наша соя змолочена. Ну це я розумію. Надіюсь, бігбега влізе. Оце моя фура на цей рік. Зараз ми сюди напташимо сої, буде посівна. А ну ж, є в мене такий апарат, називається агрометр. Ну, в принципі, це не агрометр, але ним можна користуватися як агрометром. Зараз вмикаємо. Garmin eTrack десять. Так що рекомендую, щоб поміряти площу на огородах. Незамінима штука. Все по-чесному. І ми до людей по-чесному, і люди до нас. Дивіться, расчет площаді. Раз. Зараз спутники найде. І порахуємо, яка ж тут площа. Заміряю батьків огород, бо двадцять років користуємося цими грядками і не знаємо, скільки тут площі. Отакий прибор, нажимаємо початок і пішли по кругу. Чітко, чітко вимірює до сотки. Зараз обходимо по контуру, щоб не було ніяких зауважень, поки комбайн молоте, ми заміряємо площу. Записуємо все в блокнотик і важимо нашу сою два нуль чотири ге ем о. І буде пісня.
Соєва лихоманка і в нас <laughs> працює, так що присутня. Вон уже газончик летить мій. Комбайник ще один прохід. І все. І ми бачимо повний бункер. Зараз подивимося, яка ж у нас соя. Ви знаєте, в цьому році для мене соя культура чисто експериментальна. Звичайно, що на цьому городі буде посіяна озима пшениця. Також гарний сорт якийсь від підберем. Так, зараз комбайн крутнеться, а я заміряю. А то вже всі помолотили сою, а в мене, як завжди, в саму останню чергу. Ну, ви знаєте, той, хто чекає довше, <laughs> того, знаєте, і соя така <laughs> цікавіша, мабуть. Ну, хто зна. Зараз зважимо, побачимо. Є же ж пізня соя, є рання. Подивимося, порівняємо, яка краща. Зараз саме найцікавіше буде, колеги. Так що не перемикайтеся. Зараз доміряю площу. Так. Друзі, колеги, дивимось. Все, обійшов я цю грядку. Натискаємо вичислить. Будь ласка, тридцять сім соток. тридцять сім соток у нас тут города. Сипну... Сипнула конкретно, ану. Та йо-майо, пісня. Дві тони, да? Скільки тут її?
Около тони є.
Да? Так капітально.
Ну, пшениця, дві двісті, то соняшник, як і пшениця.
Нормально.
Чуєш, а тобі ти її всі в курсі?
Ні, ця буде на посів.
Це віддільно.
Да. Зараз ми її під'їжджай. Да. Це називається історичний момент. А, воно те так, типа? Це воно завжди так. Може, треба розрізати його? А ну, може, та може й засипеться. Давай. Опа. Це ж таке діло. Священна соя. А ну як воно там буде шурувати? А ну туди до себе.
Пішло. Бля. А це хана. Фу, бля. Чуєш? Ну його в баню. Коля, ну і ту сою. Все, кидай його. Кай. Я в один, блядь, я ключ в рот. Я ма... Та думали ж у бігбега. <laughs> Зато контент получився. А ну, чистий. Як йо-майо. Оце тобі соя. Попробував її на зуб. Та отож. Все, землі наїлись, сої нанюхались. Тьфу, блін. Раундапа теж. Так, бачу, конкурент хоче забрати у мене комбайна. Так, ага. Все понятно. Нивку не віддамо. Поки своє не змолотим, нивку не відпускаємо. Нивка нам як знахідка в цьому році. Якби не вони, то капець би був. Так що їм величезне дякуємо хлопцям, що працюють і допомагають нам у вирішенні соєвого питання. Бо що стебло зелене, а боби вже повністю сухі. Бачите, от сухі, сухісінькі, а стебло зелене, хоч би що. Ну да, там може якийсь стрючок один-два, теж зеленкуватий. Проте основна маса вже висохла і треба його збирати. Що ж його ждать і чого ждать? Поки порозтріскується, нам це не підходить. Сьогодні молотимо максимально все, що можемо, аби тільки комбайн не поламався. І ніхто його в нас не увів. Зараз підженемо нашу фуру. Їдемо. І будемо вигружати. Так, ну що ми? Грядку ще не домолотили. Повний бункер.
Сипле, сипле. Віять будем? Будем. Сіять будем? Не будем. Бо сипле. Не так, як хотілося б. Ну, все рівно сипле. Слава Богу, на такому результаті цей рік завершуємо. По сої. Ну що, колеги, підіб'ємо невеличкі підсумки, так як результати е, урожайності в мене вже на руках. На одній з ділянок ми отримали сімсот шістдесят кілограм, площа ділянки становила тридцять сім соток. Це в нас соя два нуль чотири, вона одна із найкращих, і я вирішив залишити її на посів матеріал. Таким чином, якщо розраховувати на один гектар, ми отримали дві тони п'ятдесят кілограм, плюс-мінус. Можливо, там щось відвіємо, можливо, якась там пилюка, хай буде дві тони чистої сої з гектара. На мою думку, це непоганий результат, як на цей сезон. В будь-якому випадку ми е, старались, ми працювали, все, що від нас залежало, ми зробили. Ну а там уже на все воля Божа. Природа зробила свою справу. Так що дякувати Богу, що в нас і такий результат. Е, я ним задоволений. В якості посівного матеріалу мене ця кількість влаштовує і урожайність. Так що дякую вам за перегляд. Все буде Україна. До нових зустрічей.